Про пожежу по вулиці Соборній у Шостці повідомив чоловік, який побачив дим з-під покрівлі гаража свого сусіда. Коли на місце події прибули рятувальники, вогонь охопив покрівлю гаражу та сараю під одним дахом на площі до п'ятдесяти квадратних метрів, меблі, електроінструмент та речі домашнього вжитку. Через сильне задимлення вогнеборцям довелось працювати в апаратах для захисту органів дихання. Утворилась загроза подальшого поширення вогню на два поруч розташованих житлових будинки.
На місце події було направлено три пожежні автоцистерни сьомої державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальникам вдалося відбити спочатку житловий будинок і потім вже приступити до ліквідації безпосередньо даної господарчої споруди. Для гасіння даної пожежі знадобилося понад одинадцять тонн води. Причиною даної пожежі фахівці стверджують порушення правил пожежної безпеки при експлуатації теплогенеруючих агрегатів та приладів.
Увечері того ж дня виникла пожежа у багатоквартирному житловому будинку по вулиці Садовий бульвар. Це історичний будинок, вік якого не менше трьохсот років. Ускладнювало ситуацію те, що будівля була дерев'яна. Для виявлення прихованих осередків горіння довелось розбирати конструкції.
Дане домоволодіння дуже велике, великих масштабів, але перехожі, які якраз таки проходили повз дане домоволодіння, побачили, що на зовнішній стіні під покрівлею відбувається якесь іскріння, якесь тріщання. Тобто це безпосередньо відбувалося коротке замикання, яке і призвело до виникнення пожежі. Дуже добре, що в найкоротші терміни нам повідомили про виникнення даної пожежі, тому що це могло призвести до дуже масштабної пожежі.
Аби приборкати вогонь в історичній будівлі, рятувальники використали понад сім тонн води.